Лампочки світодіодні головного світла. Чому лампочки? Тому що поставляється в комплекті по дві штучки. Кожна лампочка йде запакована в окрему коробочку, а разом вони запаковані ось такій коробці. Від торгової марки DECARO запаковані ось такій коробці з магнітним замочком потужним. І в комплекті йде такий вкладиш, де є застереження щодо використання, а також коротенька інструкція до встановлення і регулювання. На коробці є ще ось такий чехольчик фірмовий, де є маркування. Маркування говорить про те, що це лампочка H1, має світлову температуру 6500 кельвінів, а також передбачена для використання в мережах 12 або 24 вольта. Підключимо її до мережі 12 вольт і подивимося, як вона світить. Під'єднав я лампочку, червоний вивід – це у нас плюс, чорний – це мінус. Якщо переплутати, то лампочка просто не буде світитися, але нічого поганого не трапиться. Як бачите, лампочка світить дуже-дуже-дуже потужно ось таким яскраво-білим кольором. І при підключенні лампочка споживала 60 Вт, а по мірі прогріву при сталій напрузі струм падав. Це означає, що в конструкції лампочки передбачено термореле, яке регулює потужність лампочки. При кращому охолодженні термореле дозволяє по максимуму використати потужність чіпа. Якщо лампочка перегрівається, потужність падає, і це зберігає чіп від перегріву, від перегоряння. Якщо зменшити трошки напругу, струм збільшиться, тобто лампочка адаптується, і навпаки, при збільшенні напруги струм зменшується, яскравість від того ніяк не втрачає. Це підтверджує характеристику, що лампочка працює в режимі 12-24 вольта. І при підключенні лампочки не було чути, як працює кулер, бо він не працював. По мірі прогріву потужність падає, і кулер починає працювати все інтенсивніше. Те, про що вказано в інструкції по встановленні, ось бачите, це у нас юбочка. Відносно юбки лампочка може обертатися. Юбочку ми знімаємо, встановлюємо на штатне місце в фарі, а тоді встановлюємо в юбку нашу лампочку і регулюємо, тому що у нас тут два джерела світла, а не одне, як в галогенній лампочці, тому провертаючи, ми їх синхронізуємо для того, щоб добитися максимальної якісної пучка або світлотіньової границі. Ось така вельми-вельми потужна лампочка, 53 Вт на режимі прогрітому, що цілком відповідає надпису High Power, реально велика потужність. Ну і температура свічення 6500 кельвінів теж відповідає яскраво білий колір. Ось така лампочка від торгової марки DECARO.